Полігон одного з навчальних центрів на Вінниччині. Новобранці, які долучились до лав Збройних сил України, відпрацьовують стрільби по мішенях. Спершу група із шести людей виходить на позиції та готується до роботи. Далі тренують влучність. Новобранці відстрілюють двадцять патронів модернізованим автоматом Калашникова. Перед виходом із полігону командир навчальної роти Роман оглядає зброю, перевіряє, чи усі набої відстріляні.
Запобіжник чотири магазини. Запусти.
Роман каже, стрільби – основна складова курсу базової загальної військової підготовки, яку проходять українські новобранці, перераховує етапи навчання.
Зброя отримується на в перший, самий перший навчальний день, щоб хлопці привикали до неї, звичайно. І далі поетапно йдуть дні, в яких ми стріляємо. Інструктора вчать правильно цілитися, вибрати точку прицілювання. Також працюємо попередньо ще, ще до перших стрільб в мультимедійному тирі. Закінчується це стрільби на комплексному тактичному занятті, це ведення стрільби в русі або, ну, бойовими двійками, з, ну, виконанням вже маневрів.
На сусідній локації заняття з тактичної медицини. Як накладати турнікет, зробити тампонаду та врятувати життя собі й побратимам, розповідає інструктор Павло. Чоловік виконував завдання на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого року, служив медиком у лавах п'ятдесят шостої та п'ятдесят дев'ятої бригад. Тепер передає свої знання та навички новобранцям.
Навчаємо, як тампонувати рани, як определяти пневмоторакси, як зупиняти кровотечі. Розказуємо, ну, практично стараємося, щоб люди отсюда вийшли не пусті. Не завжди є пряме бойове зіткнення. Тобто вони можуть сидіти в окопі, не стріляти, а отримати поранення від дрона, від арти, від прильоту танка. І якщо вони не будуть знати, як, що робити, як себе обезопасити, як себе спасти, це, це може привести до летальних випадків.
Майже місяць у навчальному центрі готується до служби сорокачотирирічний Андрій із Дніпра. До війська працював у банківській сфері. В силах оборони отримав відношення до частини та буде служити в артилерії.
Зброя, той же самий автомат, стрільби. Дуже важлива тактична медицина, яку ми зараз проходимо. Це потрібно знати, тому що це життя.
Через рекрутинг долучився до української армії й Андрій з Вінниччини на псевдо Писар. Каже, у війську служитиме оператором радіоелектронної боротьби у сто сорок четвертій окремій піхотній бригаді.
Я знаю, що я можу бути корисним, я знаю, що мої знання, мій досвід може щось принести. Тим більше я набуду новий досвід і стану ще кориснішим. Наші інструктори дуже майстерні, вони ж всі повернулися і звідти, вони бойові, тому Абсолютно багато інформації. Ми практично відробили все, що можливо, все, що допоможе нам вижити і, як мінімум, освоїтися там.
Навчальний центр – проміжний етап підготовки новобранців до війська, каже тимчасовий виконувач обов'язків командира навчального батальйону Михайло. Тут навчають основ тактики, топографії, працювати зі зброєю та готують до відправки у військові частини, де вони освоюватимуть інші спеціальності.
Багато з людей переживає в тому, що якщо його тільки призвали в військкоматі, мобілізували, він одразу потрапляє на фронт. Це неправда. Він проходить базову підготовку в навчальному центрі, потім він проходить адаптивний період в частині, в яку він потрапляє, і потім він проходить злагодження ще в підрозділі.
З листопада курс базової військової підготовки подовжили. Тепер новобранці матимуть більше практичних занять.
Курс тривав триста годин. Теперішня програма передбачає збільшення програми до триста шістдесяти восьми годин, тобто в середньому це виходить десь сорок дев'ять навчальних днів. Збільшилося курс тактичної та вогневої підготовки. Знання – це не те, що важко носити. Краще знати і не користуватися, чим не знати, і воно пригодиться.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.